Як заробити тисячу доларів? Дивіться, вам потрібно спочатку відкладати, щоб у вас був, була це тисяча доларів. Друге, вам потрібно зробити ці тисяча, ці тисяча доларів. По-перше, щоб зробити ці тисяча доларів, вам потрібно знати, що ви вмієте робити. Наприклад, ви вмієте фотошопити. Знаходите додатки якісь в інтернеті, реєструєтесь та шукаєте собі клієнтів і заробляєте дуже багато грошей, якщо ви якісно робите свою справу. Третє, можете купити криптовалюту, можете облігації, можете депозити робити. Саме найкраще зараз, коли криза, це, це криптовалюта. Також можна долар купити в Україні, бо він, кажуть, зросте, але щось я не думаю. Ще ви можете створити YouTube канал по українській мові, щоб якусь тему взяти, наприклад, ваше хобі це скакати або фізична вправа, то ви можете зайнятися фітнесом.